Росія зібрала рекордну кількість стратегічних бомбардувальників на авіабазі Оленья. За даними у спільноти, загалом там перебувають наразі 27 літаків, а це свідчить про те, що ворог може готуватися до масованої атаки по Україні. Взагалі, така кількість літаків для такої авіабази – це рекордна кількість, а зазвичай там перебуває від 10 до 12 літаків. І після того, як росіяни змінили тактику нанесення ракетного удару, важко сказати, коли борти здійснять бойовий виліт. Але ж тут ще цікавий такий момент, що росіяни зібрали два типи літаків, які використовують різні ракети, а саме крилаті ракети та аеробалістичні. Напевно, удар буде комбінований. Коли така кількість бортів в одному місті, то російське командування може гратися чисельністю за необхідністю, ну тобто можуть підняти в небо 5 літаків, а можуть 10. Напевно, російська армія може вдарити по об'єктах критичної інфраструктури України. Ну а далі поговоримо про те, що Залужний виступив із заявою у Великій Британії. Залужний набирає обертів у роботі в новому амплуа посла України у Великій Британії. 22 липня він виступив із низкою заяв у Лондонському Королівському об'єднаному інституті оборонних досліджень. Під час свого виступу екс-головнокомандувач наголосив, що сучасні війни тотальні і потребують зусиль не лише армії, а й суспільства загалом. За його словами, мобілізувати суспільство можуть і повинні політичні діячі. Заговорив Залужний і про Третю світову війну. Він зазначив, що уряди демократичних країн мають замислитися щодо того, як захистити своїх громадян та їхні держави на тлі загрози Третьої світової війни. Крім того, Залужний наголосив, що Україна готова поділитися своїми знаннями та досвідом із тими, хто шукає миру та спокою для своїх народів. А також Залужний заявив, як можна перемогти ворога. На думку Залужного, технології будуть вирішальними у війні з Росією і стануть основою глобальної безпеки в майбутньому. Втім, він зазначив, що станом на сьогодні ні Україна, ні Росія не зможуть самостійно оволодіти технологіями в найближчому майбутньому. Війна в Україні, наголосив екс-головнокомандуюч України, ще не є війною майбутнього, це лише війна такого перехідного періоду. Однак саме українці, за словами Залужного, формують нові моделі війни майбутнього. Зміни, які винайшли на полях битви російсько-української війни, визначатимуть обриси воєн і воєнного мистецтва у 21 столітті. Таким чином, технології поставлять крапку у війні проти Росії, вважає Залужний, який 22 липня виступив із низкою заяв у Лондоні. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!